Алло, Міша, ти чого трубки не береш цілий день? Вже дзвонила до Наталки, Наталка каже, що в підвалі такий крик, такий шум, що ти там такий злосний? Чого ти заліз в той підвал? Як полки попадали? Я? Зі слоїками? Ну, а ти що, я чисто не мав розуму? Що? А ти нащо таке робив? Ну, та ти нащо всі трилітрові слоїки складав на одну полку? А ти що, не знав, що ті полки старі? Що треба розподіляти вагу на кожну полку? Ну, то який той Валера, що тобі ті полки підігнав за мішок зерна? І який ти господар, що в тебе такі гнилі полки? З чим були ті слоїки? З компотом? Ну, то вже будеш в зимі пив теплу воду.